Так, ми є прикладом, на нас будуть рівнятися. І я погоджуюся, що рівнятися на нас повинні у всьому. У всьому. Не тільки, що ми вміємо робити добрі революції і що ми є добрі воїни, а в усьому. І тоді це є цивілізаційний приклад. І коли мене запитують, чи Україна спроможна на власну цивілізаційну місію, я відповідаю: так, спроможна. Не в тому розумінні, що ми якусь імперію хочемо стати. Ні. Цивілізаційність – це є приклад. Коли ти, так, як ти живеш, хочуть жити інші народи. Оце є цивілізаційність. Цивілізація – це повторення доброго прикладу. А українці за 30 років просто показали свою здатність, жити за тими правилами. І за ці правила ми боремося. Чому у нас не було релігійних конфліктів, мовних не було конфліктів, розколів на схід і захід? Тому що українці навчилися добре між собою жити в умовах демократії. І я впевнений, що цей приклад будуть наслідувати не тільки на заході від наших кордонів, а й на сході, на тому місці, де будуть виникати незалежні держави, де зараз існує Російська Федерація. І оці держави захочуть жити так, як ми. Оце є приклад. І тут треба тим прикладом треба у всьому. І, скажімо, нетолерантність до корупції є однією з ознак, лише однією. Таких ознак є багато. І ми повинні ні в якому разі цей шанс не упустити.
Ми з Мирославом Мариновичем.